В Архикатедральному соборі у Тернополі людно. Десятки людей, об'єднані молитвою, чекають своєї черги, аби побачити святиню – ікону Матері Божої Зарваницької, яка належить до найдавніших в Україні. За переказами, вона зцілювала хворих, зупиняла ворожі навали та допомагала нужденним.
Зарваницька чудотворна ікона є найбільшою святинею нашої архієпархії, відомою як у області, так і поза меж. Має вона окремий статус у цілій греко-католицькій церкві і для вірних з багатьох інших регіонів України, які звикли відвідувати її під час наших прощ. Отже, таким символом Божої присутності з нами вона залишається.
Ця чудотворна ікона, що датується вісімнадцятим століттям, є важливим символом для багатьох поколінь українців. До неї їдуть молитися паломники з усіх куточків світу. Люди звертаються з різними проханнями про зцілення, захист чи опіку. А тим, хто щиро вірить, святиня допомагає.
Я випадково сьогодні зайшла до храму, але ця ікона дійсно для мене дуже багато значить, тому що в мене була своя така, як би сказати, трагічна подія в житті, що в мене померло немовлятко. Я прийшла просто надії єдине, що от вона мені допоможе, що Богородиця зглянеться наді мною. І, знаєте, сталося чудо. У мене зараз вже доросла дочка, вже є внуки, все.
Цьогоріч тернополяни звертаються до ікони Матері Божої Зарваницької з молитвами про перемогу України, захисників і захисниць та за здоров'я близьких. Кажуть, перед початком Великого посту та напередодні третьої річниці повномасштабного вторгнення спільна молитва набуває особливої сили та значущості.
Молитва – це саме головне, що є в нашому житті, і зараз всі люди повинні молитися, щоб закінчилася швидко війна і щоб не гинули наші хлопці. Це саме важливіше. Молитва йде в першу чергу. Буду просити миру на землі, буду просити здоров'я за своїх дітей, за внуків і за маму. У мене мама старенька, дев'яносто років, скоро, то і за неї буду молитися.
Всі думають тільки про те, щоб Всевишній поглядів на нашу Україну. Треба вірити. Якщо не вірити, то ніхто не допоможе.
Гуртуватися треба тільки коло Бога, бо вихід тільки, я думаю, Богородиця нам покаже, тому що якби історія доказує, що такого не було, щоб вона не допомогла.
Побачити святиню та помолитися до неї можуть усі охочі. Ікона Матері Божої Зарваницької перебуватиме у різних храмах Тернополя до вісімнадцятого березня, допоки не закінчиться Великий піст. Наступною церквою, яка прийме святиню, стане храм святого Андрія Первозваного. Перебуватиме ікона по два дні у п'ятнадцятьох храмах Української греко-католицької церкви у Тернополі. Розклад можна знайти на сайті Тернопільсько-Зборівської архиєпархії.